Чи любите ви гроші? Якщо любите, то що ви про них знаєте? Найкраще місце для того, щоб дізнатися про історію грошей, про те, як їх виготовляють, наприклад, і про цінність їхню. Можна у музеї грошей. Ось такий музей можете побачити у цьому відео. Розпочинається із залів, де показано, як в історії людства взагалі ставилися люди до чогось, що потім почали називати грошима. Як ви побачили, то були всякі там мушлі. Потім можна побачити ось такі перші стародавні екземпляри, ну це може і не стародавні, грошей паперових. До речі, коли ви знаходитеся в музеях, дивіться уважно, інколи можна е, висовувати такі шухляди, вони бувають горизонтальні та вертикальні. І в них бувають якісь артефакти, які можна розгледіти. І для того вони, ці шухляди, і створені. Ось в таких шухлядах, як ви бачите, можна подивитися з двох сторін у склі, таких скляних е, вітринах висувних гроші, паперові екземпляри. Це, до прикладу, один долар США тисяча вісімсот шістдесят другого року. Є і ось такі. Саме через це їх називають зеленими, тому що у них одна сторона була зеленого кольору. Ось такі. Також можна побачити цікаві монети і з описами. Чому це відео, це взагалі майже не інформативне? Тому що біля кожної монетки є надпис. Кожну монетку можна розглядати досить довго. І для цього необхідно кілька годин приділити, щоб цей музей або інший якийсь музей просто повністю пройти і все роздивитися. Ось так виглядали дукати всякі там золоті, і як їх знаходили у горщиках. Це, до прикладу, справжній скарб, який був знайдений. Ну, зазвичай у подібних музеях дуже багато з різних країн монет, банкнот і взагалі від стародавніх до сучасних. Починається, звичайно, із таких стародавніх. Подивіться, яка точність гравірування на монетах. Це дуже цікаво і приємно. Хоча монети, монетам по шістсот років. Уявіть собі, тисяча чотирисоті роки монети. Це дуже цікаво. До речі, у цьому музеї показано і як, і з чого робили монети. Показані станки спеціальні, і навіть показується, як друкуються сьогодні банкноти. І це дуже-дуже цікаво. Просто поетапно. Далі в цьому відео буде показано. Ну і обов'язково, звичайно, якісь супер важливі монети представлені, суперцінні. Насправді, до прикладу, є такі царі і царства, з яких в світі існує всього десять монет. І це, ну, як би це не було дивним, але царства, до прикладу, такі не дуже великі, але відомі в історії. І це ще раз говорить про те, що дуже важливо, або аби були музеї, де можна було би зберігати цю історію, і багато людей могли би подивитися на цю нечисельну історичну спадщину всього людства. Ось такі шматочки колись теж були як гроші, грошима по факту. Їх рубали на частинки, зважували, і коли не було ще монет. Подивіться, інста-, все так, дизайн під гроші і показані от куленепробивні скляні якісь поверхні, вікна у машинах, які перевозять гроші, показується, як їх знищують, наприклад, монети і банкноти. На прикладі, звичайно, євро, тому що музей знаходиться в зоні євро. І, але тут є, як я вже сказав, історична спадщина монети, банкноти різних країн. Ось подивіться, які сучасні банкноти існують. І подивіться, як їх друкують банкноти. Дуже цікаво, дуже красиво. Ось ці пластини. А ось поетапно, як наносять, наприклад, водяні знаки, всякі стрічки, оці, а потім от поступово-поступово ця банкнота стає вже відомою банкнотою. До речі, таким чином друкують гроші всіх країн. Показані, звичайно, банківські картки, банківські апарати і навіть міні-супермаркет тут є. Для того, щоб показати взагалі, як гроші. Тут показано, як гроші рухалися по світу. Тут показан стенд, як визначають фальшиві е, купюри, до речі, дуже цікаво. Е, можна побачити якісь нюанси. І, звичайно, є описи кожної купюри, саме тому необхідно музеї відвідувати. Бо інформації дуже цікаво, і всю її не скажеш у маленькому коротенькому відео.
Ну, звичайно, коли монети описуються, то пишеться, із якого матеріалу вони виготовлені, до прикладу, із срібла, золота чи якихось сплавів. Там. А, і це дуже теж цінно, тому що така інформація доволі е, цінна і потрібна. Показані монети абсолютно різних епох, різних століть, навіть тисячоліть. І це як їх е, ну, карбували е, ці монети. Подивіться, де знаходили оце золото, до прикладу, показано все. Е, потім як карбували ці монетки. Показані апарати навіть на фотографіях, ну не на фотографіях, на гравюрах, на картинках, але ви можете собі уявити, що це було монетний двір. Ось ця штука відома мені з дитинства. Я ще пам'ятаю, коли нею користувалися. Але в школі ми вже її не вчили. А тут є такі зали, залів багато насправді, і можна в якийсь не зайти, тому що подумати, що там нічого немає. Але треба шукати, заходити. Тут є ін-, такі інтерактивні е, відділи, а є такі просто інформативні і дуже-дуже красиві. Хоча це музей грошей, але тут, як ви бачите, є трошечки мистецтва, картин стародавніх, середньовічних, на яких зображені гроші або якась така тематика пов'язана з грошима. Ну, звичайно, вся історія грошей, а історія грошей – це історія влад, різних влад. І ось супермаркет, до речі, той самий, де показано, як взагалі відбувається купівля, продаж, ну, такі імпровізовані каси, касові апарати і так далі. Тут показано ще трошечки про економіку, різні такі факти цікаві. І це все гроші, друзі. Тут, е, е, причому музей не тільки грошей, до прикладу, євро там, або просто історії грошей, показана е, і світова економіка, і це дуже важливо. Ось ті ж самі шухляди, то були вертикальні, а це горизонтальні. Горизонтальні більш цікавіші, тому що тут е, столи такі йдуть у цьому залі, вверху е, є портрети очільників держави, є цікаві фотографії із банків, є банкіри, ці фотографії, тобто абсолютно інформативна така м, історія. Е, от стенди. І у шухлядах висувних тих горизонтальних, там все чітко по рокам, по епохам, в яку епоху які гроші були, по номіналу все виставлено, ну просто ідеально, все, все чітко і ясно. Тут банки різних країн е, світу, і це е, листівки, які ви можете купити. Е, от, е, або не пам'ятаю, може і не купити. Я не пам'ятаю, який тут порядок, е, але Це е, така інформативна сторона, яку можна собі отримати на пам'ять. А є отакий стенд, на яких є і українська гривня. Вона дуже красива, жовто-блакитна. Колись я ще пам'ятаю такі, е, користувався такими грошима. Є такий інтерактивний стенд. А найголовніше, що у цьому залі, там далі у відео показано, ось він, злиток золота. І до нього можна доторкнутися, ось так просунути руку е, у такий, е, такий зі скла органічного і по, по, доторкнутися до злитку. Це показан стенд маленький, е, присвячений тому, що рахували за гроші. Це цибулинки тюльпанів. А, адже ви знаєте, що в історії був період, коли в Європі був тюльпановий бум, і тюльпанами розплачувалися навіть за будинки, і або ж це ще щось. Такий дуже-дуже цікавий музей, і я раджу вам відвідувати музей грошей, хоча вам може здаватися, що це не музей мистецтва, але він дуже цікавий і інтерактивний. Дякую за перегляд.